Тобто саме завдяки цим будівельним примарам і провернули всю схему. Оренду ділянки міськрада на сесії передала «Стандарт Авто» – цільове призначення для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Фірма будує ці неіснуючі будівлі та перепродає їх Міськбуд Б Ц. Міськбуд Б Ц зносить їх, бере дозвіл на будівництво, передає власність забудови і з цим використання земельної ділянки О К «Гетьман». При цьому важливий нюанс. Площа цього клаптика в центрі Білої Церкви понад три тисячі сімсот квадратних метрів. Це майже у тридцять разів перевищує площу тих самих міфічних будинків, завдяки яким цю землю і віддали. А останню крапку у цьому поставила державна реєстраторка села Фурсів.
Після початку розслідування кримінального провадження та проведення слідчих дій ТОВ «Міськбуд Б Ц» з метою приховування своєї протиправної діяльності внесло до реєстру будівельної діяльності дані про знищення нежитлових будівель. Аналогічним чином, з метою приховування своєї злочинної діяльності працівниками ка пе КОР Київське обласне бюро технічної інвентаризації вжито заходів щодо зникнення з архіву оригіналів матеріалів інвентаризаційної справи номер дванадцять шістсот тридцять дев'ять, на підставі яких проводилась технічна інвентаризація нежитлових будівель, розміщених за адресою вулиця Спартаківська, три.